Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги безшовні чоловічі труси-боксери. Це зручна та стильна спідня білизна для чоловіків, які хочуть почуватися комфортно протягом усього дня, виготовлені з високоякісних матеріалів. Одна з основних особливостей цих трусів-боксерів – це унікальний дизайн, який забезпечує комфорт незалежно від того, які дії ви виконуєте. Вони доступні в різних розмірах, що забезпечує ідеальну посадку на будь-який тип фігури. Пропонуємо до вашої уваги рибальську волосінь. Це необхідний елемент снасті для будь-якого рибалки. Запропонована волосінь виготовлена з високоякісного матеріалу, який забезпечує міцність і надійність у використанні. Волосінь без проблем витримує вагу та опір риби. Вона має високу міцність на вузлах, що гарантує надійність під час ловлі великої риби. Рибальська волосінь – це невід'ємна частина снасті будь-якого рибалки. Пропонуємо до вашої уваги зимові рукавиці для рибалки. Рукавиці ідеально підходять для любителів льодової та зимової риболовлі. Виготовлені з міцного матеріалу, вони захищають руки від холоду та вологи, зберігаючи тепло та комфорт протягом усієї риболовлі. Рукавиці мають зручний дизайн, який забезпечує свободу рухів пальців і не заважає проводити різноманітні маніпуляції з рибальським приладдям. Зимові рукавиці для рибалки – це чудовий вибір для тих, хто хоче насолодитися риболовлею за будь-якої погоди. Пропонуємо до вашої уваги морську рибальську котушку. Це високоякісний інструмент, розроблений спеціально для лову риби в морі. Котушка оснащена високоточною системою передачі, яка забезпечує плавне і безперебійне обертання шпулі, а також регульованим гальмом, що дає змогу легко контролювати швидкість виведення риби й уникнути перекручування волосіні. Вона прекрасно справляється з ловлом як дрібної, так і великої риби. Пропонуємо до вашої уваги поплавці для мілководдя. Це відмінний вибір для рибалок, які вважають за краще ловити рибу на невеликій глибині. Ці поплавці мають високу чутливість і легко помітні на воді. Конструкція дає змогу легко і швидко встановлювати їх на волосінь. Вони дають змогу швидко помітити клювання риби і ефективно ловити її на невеликій глибині.
Пропонуємо до вашої уваги подушку на підголівник. Вона забезпечує комфортну поїздку на довгих дистанціях і спеціально розроблена для підтримки шиї та голови. Ця подушка має унікальну форму, яка дає змогу їй підлаштовуватися під форму шиї, що забезпечує оптимальну підтримку та знижує навантаження на м'язи. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, які не викликають алергії та забезпечують довговічність. Подушка на підголівник також легко встановлюється завдяки кріпленням на липучках. Якщо ви часто подорожуєте або проводите багато часу за кермом, подушка на підголівник стане незамінним помічником для вашого комфорту і здоров'я. Вона допоможе знизити ризик болю в шиї та спині і забезпечить вам приємну поїздку. Пропонуємо до вашої уваги автомобільну корзину для сміття. Це зручний аксесуар, який допоможе тримати ваш автомобіль у чистоті та порядку. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, корзина міцна та довговічна, а також легко складається та зберігається. Вона оснащена кріпленням, яке дає змогу легко закріпити її на обшивці сидінь. Корзина має великий об'єм, достатній для збору сміття протягом тривалої поїздки або подорожі. Пропонуємо до вашої уваги набір для ремонту техніки. Це універсальний набір, який допоможе вам швидко та якісно відновити пошкоджену техніку. Він містить в собі шість різних інструментів. Усі інструменти виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує їхню довговічність та надійність. Набір компактний і легко зберігається в спеціальному чохлі, що робить його зручним для перенесення і зберігання. Він підходить для ремонту різних видів техніки, включно з мобільними телефонами, ноутбуками, планшетами, ігровими приставками, фотоапаратами та багато іншого. Пропонуємо до вашої уваги набір пінцетів. Набір є ідеальним інструментом для різноманітних завдань і містить сім пінцетів різних розмірів. Вони мають різні форми та виконані із міцної сталі. Пінцети оснащені ергономічними ручками, які забезпечують комфорт та надійність під час роботи з ними. Їхні гострі кінчики забезпечують точність і контроль під час виконання дрібних і тонких завдань. Вони легко чистяться і не потребують особливого догляду, тому будуть довго служити вірними помічниками у вирішенні різних завдань. Якість та функціональність пінцетів роблять їх незамінним інструментом для будь-якого творчого або технічного проєкту.
Пропонуємо до вашої уваги набір свердел для роботи по дереву. Це комплект з п'яти високоякісних свердел, призначених для використання з дрилями в роботі по дереву. Вони виготовлені з міцного високоякісного матеріалу, що робить їх довговічними та надійними. У наборі представлені свердла різних розмірів, що дає змогу виконати різні завдання з обробки дерева. Свердла легко впораються з роботою по обробці різних порід, в тому числі і більш твердих і щільних. У комплект входить зручний контейнер для зберігання свердел, який допоможе зберегти їх у безпеці та захистити від пошкоджень. Даний набір – це незамінний інструмент для всіх, хто займається роботою з деревом.